Вінничина першою у державі почала сезон цукроваріння. Масштабну пожежу у промзоні Вінниці ліквідували бійці ДСНС. Якісна реабілітація військових у розширеному медичному центрі. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. 200 квадратних метрів складських приміщень вигоріло у промисловій зоні Вінниці. Загоряння сталося по вулиці Чернігівська. На місці події працювали ДСНСники місцево-пожежних рятувальних підрозділів. До ліквідації займання був залучений 31 рятувальник та 10 одиниць спеціальної техніки. Наразі причини та збитки пожежі з'ясовуються фахівцями.
До місця виклику одразу були направлені місцеві пожежно-рятувальні підрозділи. Прибувши на виклик, рятувальники з'ясували, що площа пожежі склала близько 250 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників вже о 20:12 пожежу було ліквідовано. Що стало причиною займання, наразі з'ясовується. На місці події працював 31 рятувальник та 10 одиниць спецтехніки.
Підпільний тютюновий цех з прибутком у 30 мільйонів гривень на місяць ліквідували поліцейські у Вінниці. Нелегальне виробництво сягало 40 тисяч пачок на день. Під час обшуків у порушників вилучили обладнання та тютюнових виробів без марок акцизного податку – майже 7 мільйонів гривень. Слідство встановлює всіх причетних до протиправної діяльності та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Сезон цукроваріння стартував на Вінниччині. Перший завод запустили в одній із громад області. Він працює на повну потужність. Перші партії якісного цукру вже за кілька днів будуть відвантажені на ринки та в магазини для українських споживачів. Збір цукрових буряків продовжується на фермерських господарствах, які є основними постачальниками сировини для агрохолдингу. Ще два заводи незабаром розпочнуть сезон цукроваріння і на Полтавщині. З нами на зв'язку Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької ОВА. Вітаю вас!
Так, доброго дня.
Які ж площі цукрового буряку засадили цього року і чи збільшились, можливо, у порівнянні з минулими?
Так, дійсно, Вінниччина активно вже розпочала збір цукрової сировини. Якщо взяти в порівнянні з 2023 роком, то в 2024 площі на Вінниччині збільшені на 17% по посіву цукрових буряків. В поточному році вони сягають майже 64 тисячі гектарів.
В області вже почався сезон цукроваріння. Який очікуємо об'єм виробленого цукру?
Так, із 5 заводів, які в попередніх роках переробляли цукровий буряк на цукор, в поточному році вже один із заводів активно розпочав свою діяльність. Уже виготовлено майже 2000 тонн цукру. Даний завод переробив уже майже 17 тисяч тонн цукрових буряків. І активно підготовка вже проходить на інших заводах, тобто завдяки погодним умовам аграрії в полі активно збирають цукор, доставляють їх на заводи, проводять певні там різні операції для того, щоб дійсно якісний цукор попав на ринок не тільки Вінниччини, а на ринки України і також експортний потенціал, який забезпечує наша область, була на належному рівні.
Чи зможуть заводи забезпечити цукром в повному об'ємі область та країну?
Ви знаєте, цукрові заводи, які працюють у нас на Вінниччині, вони не лише переробляють цукровий буряк, який висаджують аграрії нашої області. Досить велика кількість аграріїв з Хмельниччини, з Полтавщини, також з Київщини привозять до нас на Вінниччину на цукрові заводи сировину для переробки на цукор. В попередніх роках, якщо взяти в порівнянні, проблема з сировиною не було. Ми надіємося, що в поточному році ситуація буде така ж. Ну і при збільшенні на 17% посадкових площ, то ми очікуємо, що і збільшення буде цукру, виробництво цукру в поточному році.
Чи не доведеться закуповувати іноземний продукт?
Ні, я думаю, що аграрії як і нашої області, так і сусідніх областей справляться з поставкою сировини на заводи і з імпортною сировиною, я думаю, працювати ще не будуть.
А чи не вплинула засуха на врожайність?
Якщо взяти в порівнянні з попереднім роком, то середня урожайність була в районі 480 центрів з гектара, але це за весь період збору урожаю. А якщо взяти в поточному році, то у нас старт розпочався лише 2 неділі тому. Урожайність, да, дещо нижча, там в районі 355 центрів з гектара, але це тільки початок. Я думаю, що по загальному збору урожаю ми будемо і урожайність теж дивитись зовсім іншу, набагато краще. Тому що в зв'язку з погодними В зв'язку з погодними умовами у нас нерівномірно протягом року були опади, і певна території області трохи зазнали засухи, але якщо взяти в загальному, то картина по врожайності цукрових буряків, ми надіємося, і оперативна інформація підтверджує, що буде досить таки непогано.
А скільки заводів з цукроваріння є на Вінниччині?
5.
Дякую вам за таку цікаву інформацію. А нашим глядачам нагадую, з нами був на зв'язку Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької ОВА. Фонд державного майна України оголосив перші онлайн-торги з оренди державних сільськогосподарських земель у рамках проєкту «Земельний банк». Вінниччина стала першою областю, де відкрито доступ до цих земель, що надасть нові можливості для аграріїв, надаючи доступ до державних земель через онлайн-аукціони. З нами на зв'язку Ярослав Ярославський, генеральний директор ТОВ «Державний земельний банк», керівник проєкту «Земельний банк». Вітаю вас!
Вітаю.
Вінницька область була обрана першою для запуску онлайн-торгів із оренди державних сільськогосподарських земель. Скільки ділянок увійшли до переліку перших лотів?
Сьогодні дійсно важливий день для всього українського суспільства, для українських аграріїв і для Вінниччини в тому числі. Ми дійсно запустили перші земельні торги по проекту «Земельний банк». Це 16 земельних ділянок у Вінницькій області на загальну площу 1075 земельних ділянок.
А розкажіть, хто може взяти участь в аукціонах?
В аукціонах зможуть взяти участь будь-які бажаючі особи, тобто це українські аграрії, це можуть бути люди, які працюють на землі, люди, які хочуть розпочати власний аграрний бізнес. Сьогодні не потрібно ходити по кабінетах і з кимось домовлятися про те, щоб орендувати землю, можливо, просто на Прозоро прийняти участь в таких торгах. Також це можуть бути і аграрії, які працювали на територіях, які, на жаль, сьогодні є окуповані. Вони зможуть відкрити або і продовжити свою діяльність на територіях, яка є підконтрольна Україні.
А які ж особливі умови або вимоги взагалі існують для участі в торгах? Чи є, можливо, якісь обмеження для потенційних учасників? І що потрібно зробити, аби взяти участь?
Загалом обмежень таких немає. Є бажаючі, які хочуть прийняти участь в торгах, які хочуть працювати законно на землі, обробляти її. Єдина умова – це те, щоб ці особи не були пов'язані з країною-агресором, не були в санкційних списках. Загалом всі бажаючі українські аграрії можуть прийняти участь в таких торгах. Переможцем буде той, хто запропонує найвищу орендну ставку по земельній ділянці.
Чи планується розширення кількості лотів на торги в інших регіонах України до кінця року? Якщо так, то які області можуть бути наступними?
Загалом перший пул земель включає 20 областей, 105 громад. Це ті області, які будуть оголошені слідуючими після Вінниці. В перших областях це буде Хмельницька область, Київська область, Кіровоградська, Одеська і так далі по списку. Ми готуємо всі земельні ділянки по цих всіх областях і почергово будемо оголошувати про це, будемо, звичайно, повідомляти в ЗМІ для того, щоб було більше бажаючих і більше людей змогли скористатись правом саме офіційно взяти ці землі в оренду.
А які ж переваги проєкту «Земельний банк»? Чого ви очікуєте від його реалізації?
Найбільша перевага і найбільше очікування – це наповнення державного бюджету. Сьогодні, коли країна стоїть перед великими випробовуваннями, і наше основне завдання, якщо ми не є на фронті, основне завдання – це наповнювати бюджет, аби підтримувати наші сили оборони. Тому цей проект передусім про наповнення бюджету. Друге – це те, що в рамках проекту ми виводимо з тіні більше як 800 тисяч гектар сільськогосподарських земель, які сьогодні на цей час обробляються в не зовсім законний спосіб по різних сірих і чорних схемах, де чиновники на власний розсуд вирішують, кому саме передати цю землю в користування. А наш же проект дає можливість ці землі отримати будь-кому бажаючому, без, як я говорив раніше, без необхідності заходити в якісь кабінети. Тобто людина бажає працювати на землі, приймає участь в онлайн-аукціонах на системі Прозоро державній, яка вже себе за ці роки зарекомендувала як яка має довіру в суспільства. Тому для нас важливо, щоб вивести ці землі з тіні і дати можливість нашим громадянам орендувати її в законний спосіб. І третє, звичайно, це те, що частина таких земель, яка рахується в державі як пасовища, насправді розорюється. І ми хочемо привести відповідно в порядок документи по таких землях, оскільки різниця в грошовій оцінці між пасовищем і рілею відрізняється близько 5 разів. І через це держава навіть недоотримує ті кошти невеликі, які б могла б отримувати. Тобто ми хочемо ті землі, які дійсно розорюються, перевести по документах в ріллю і дати можливість в законний спосіб на цій землі працювати.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ярослав Ярославський, генеральний директор ТОВ «Державний земельний банк», керівник проєкту «Земельний банк». Саме завдяки якісній реабілітації чимало українських ветеранів змогли повернутись до повноцінного життя. Так у громаді продовжують розвивати та удосконалювати медичні заклади, які працюють над відновленням поранених вояків. Понад 50 ветеранів можуть одночасно проходити лікування та адаптацію у Чорнобильській лікарні, де уже рік працює реабілітаційний центр «Рекавері». Свій ранок Валентин Дідовік у лікарні розпочинає із запашної кави, яку знову робить собі самостійно. Ветеран 79-ї десантно-штурмової бригади під час виконання бойового завдання в Новомихайлівці втратив руку. Уже понад 2 місяці Валентин проходить реабілітацію у центрі «Рекавері». І саме завдяки спільній роботі з ерготерапевтами молодий чоловік навчився однією рукою нарізати яблуко, грушу, заварити чаю або кави.
Так, розкатуємо пластилін. Так, тонесенько, так на весь стіл.
Валентин виконує усі завдання та настанови фізіотерапевтів, бо знає, лише наполеглива праця у залі та кабінетах психолога чи ерготерапевта може наблизити його мрію стати вчителем англійської мови та навчати дітей.
Дітям потрібні гарні викладачі, які їх зацікавлять і донесуть важливість англійської мови в суспільстві. І я подаю зараз документи у Барський університет.
У Вінницькому реабілітаційному центрі «Рекавері» зроблено усе, аби поранені бійці почувались комфортно. Це інклюзивні й функціональні палати, а також додаткові кабінети з надсучасним обладнанням для реабілітації.
Він проходить зараз міостимуляцію на біцепс для того, щоб в нього була більш покращена ходьба, коли він спускається по сходинках.
Доброволець Роман Дуднік до реабілітаційного центру прийшов на милицях, отримав поранення ноги після наїзду машиною на танкову міну. Та лише за 4 дні роботи у спортивному залі з фізіотерапевтами уже ходить без палиць і навіть збирається знову повернутися на фронт.
Стає в лад такий, як і раніше була. Це ж зовсім не згиналася нога. Так вже йде, прогрес іде.
Вінницький реабілітаційний центр для поранених військових національної мережі «Рекавері» збільшує свої потужності. Через рік після відкриття тут розширили реабілітаційно-лікувальну зону та стаціонарне відділення, аби ще більше захисників могли якісно відновитись. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Для військових, які проходять реабілітацію у центрі Рекавері, збирають книжки українською, аби захисники та захисниці у вільний час могли прочитати улюблений роман, детектив чи драму рідною мовою. Поповнити лікарняну бібліотеку може кожен охочий, принісши книги у сам медичний заклад або ж до нас в студію, яка знаходиться на Театральній 15. Наша команда також долучилась до цієї літературної ініціативи і передасть книги ветеранам. З нового навчального року у ліцеях Вінниччини працюватимуть офіцери служби освітньої безпеки. Поліцейські дбатимуть про безпеку дітей та впроваджуватимуть методи запобігання булінгу та іншим негативним явищам фізичного та психологічного насилля. Принцип розподілу інспекторів – один поліцейський на один навчальний заклад. Офіцер служби освітньої безпеки працюватиме у закріпленій школі на постійній основі. У нас в студії Юлія Миронюк, начальниця сектору організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю!
Що саме буде робити офіцер служби освітньої безпеки?
Основне завдання інспекторів служби освітньої безпеки – це забезпечити належний рівень безпеки у закладах загальної середньої освіти. Вони будуть здійснювати попередження правопорушень, координацію пропускного режиму, недопуску посторонніх осіб до закладу освіти та будуть здійснювати також і профілактичну роботу з дітьми. Можна також зазначити те, що ми та служба, яка не є охоронною службою, тобто вони не будуть здійснювати тільки охоронну функцію. Вони будуть фахівці з питань безпеки, які будуть допомагати створювати безпекове середовище в освітньому середовищі.
Що саме буде робити офіцер освітньої безпеки?
Основне завдання інспекторів служби освітньої безпеки – це забезпечити належний рівень безпеки у закладах загальної середньої освіти. Вони будуть здійснювати попередження правопорушень, координацію пропускного режиму, недопуску на територію закладу освіти посторонніх осіб. Вони також будуть проводити інформаційні заходи як з дітьми, так і з дорослими, з педагогічним колективом та з батьками. Якщо говорити про функції інспектора служби освітньої безпеки, то вони будуть здійснювати три головних функції – це правоохоронна, просвітницька та наставницька. Тобто відмінність від охоронців – це те, що вони будуть фахівцями з питань безпеки. Вони будуть створювати безпекове освітнє середовище для усіх учасників освітнього процесу. Крім цього, вони будуть приймати участь у комісіях проти булінгу, вони будуть допомагати дітям вирішувати конфліктні ситуації мирним шляхом. Вони будуть запобігати також і домашньому насильству та різним негативним проявам, які можуть впливати на безпекове середовище учнів.
В яких школах це буде, скільки їх буде і чи планується, можливо, збільшення кількості таких посад?
На території Вінницької області планується створення такої служби у 86 закладах області. А саме 20 закладів будуть охоплені у місті Вінниці та 66 закладів у області Вінницької області. А саме, якщо у Вінницькому районі, то у нас буде таких 12 інспекторів, у Гайсинському районі 17, в Жмеринському районі 12, в Тульчинському 13 та в Хмільницькому районі також 12 інспекторів. В подальшому служба має розвиватися та збільшувати штат.
А це взагалі підготовлені працівники поліції чи, можливо, якісь вони проходять спеціальні навчання?
Так, відбір на посади інспекторів служби освітньої безпеки проходило у кілька етапів. Перший етап – це був відбір з числа діючих працівників поліції, після чого вони були направлені на проходження спеціалізації, який відбувався протягом одного місяця. Наступний етап відбору – це був відбір з цивільних осіб. Він був нелегкий та важкий, тому що тільки чверть учасників цього конкурсу пройшло відбір. Такі інспектори вже направлені на навчання у заклади Міністерства внутрішніх справ. Це навчання буде проходити протягом 6 місяців. Після того вони вже приступлять до виконання своїх службових обов'язків.
Чудово, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
З нами була Юлія Миронюк, начальниця сектору організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Розвиток професійної технічної освіти та участь в європейських проєктах – саме про це йшлось на першій освітянській конференції «Інтеграція України в ЄС-партнерство» у Вінниці. Саме розвиток технічної освіти та підготовка спеціалістів з робітничих професій – саме те, що нині потрібно Україні для відбудови та відновлення. Європейські фахівці готові на базі своїх коледжів навчати українських студентів та ділитись досвідом.
Інклюзія, підвищення кваліфікації викладачів, сучасна інфраструктура та нові методи навчання дітей – це саме ті європейські стандарти освіти, за якими мають працювати як вищі, так і професійні навчальні заклади країни. І саме своїм досвідом роботи з вінницькими колегами ділились освітяни-іноземці. Вінницький педагогічний університет уже багато років працює за розробленими європейцями грантовими програмами.
Ми вже маємо напрацьовані грантові проекти і Erasmus програми, які вже втілюються в нашому університеті. І, безумовно, ми сьогодні знову ж таки будемо обговорювати про перспективи нових грантових програм, до яких долучаться і студенти, і викладачі нашого університету, задля того, щоб вирішувати проблеми інклюзії, екології, психології, ментального здоров'я.
Чимало вишів, ліцеїв та коледжів Вінниччини працює за програмою Erasmus+. Це європейський проєкт, який підтримує освітній, професійний та особистісний розвиток як жителів Європи, так і інших країн задля внеску до стійкого зростання, якості робочих місць і соціального згуртування, для розвитку інновацій та посилення європейської ідентичності і активного громадянства.
Зараз ми працюємо над деякими інструментами, які мають змогу допомогти зрозуміти якість освіти, що надається. Це певний інструмент, який ми створюємо разом з партнерами. Те, що ми бачимо зараз, це високий рівень навчання та освіти. Ми навчаємось у вас, а ви у нас. Перспективи є.
Під час Великої війни держава покладає великі надії саме на професійно-технічні училища, де готують спеціалістів саме з робітничих професій. І будівельники, реставратори, маляри відбудовуватимуть нашу державу.
З'являються абсолютно нові професії, абсолютно нові підходи. Це впровадження автоматизації, цифрових систем. Тобто з'являється щось таке, чого раніше взагалі не було, і профтехосвіта має на це дуже оперативно реагувати.
Такі проєкти та співпраця з міжнародними партнерами дасть змогу молоді України перейняти світовий досвід.
Ми зараз реалізовуємо шведсько-український діалог між шведським та українським міністерством, що в свою чергу буде сприяти відбудові та диджиталізації України та української освіти не тільки у сфері професійної освіти, а й також в вищій освіті. Тому ми сподіваємося, і дуже скоро у нас буде влаштовуватися, організовуватись візит українського міністерства до Швеції, і там вже більш практично ми будемо обговорювати та планувати стратегії нашої співпраці.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була уся інформація, яку підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Мирного неба вам над головою і гарних вихідних. До зустрічі!